Понад сто вчених – фізиків, космологів, астрофізиків з різних континентів взяли участь у двадцять четвертій Гамовській міжнародній астрономічній конференції «Астрономія та не тільки». Конференція присвячена до ста двадцятиріччя від дня народження видатного вченого одесита Георгія Гамова і тридцятиріччя від початку проведення гамовських конференцій в Одесі.
У нас действительно сегодня очень важное и интересное событие в жизни университета, в жизни города.
У нас дуже важлива та цікава подія у житті університету імені Мечникова і у житті Одеси.
Мы отмечаем, проводим конференцию, посвященную Георгию Гамову, легенде нашего города, который родился в Одессе, учился здесь, учился в нашем университете, а в последующем он совершил блестящую карьеру ученого, основателя теории, это теория ядерного распада, теории э, большого взрыва и генетический код расшифровал.
Ми проводимо конференцію, присвячену Георгію Гамову, легенді нашого міста, який народився в Одесі, навчався в нашому університеті, а в подальшому здійснив блискучу кар'єру вченого на Заході. Гамов створив три ґрунтовні теорії ядерного розпаду, гарячого всесвіту і знайшов розгадку генетичного коду.
Перша конференція, присвячена Гамову, відбулася в Одесі тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року і було вирішено проводити захід раз на декілька років. Але інтерес до фізика зі світовим ім'ям і його наукової та творчої спадщини був і залишається настільки великим, що конференція стала збирати в Одесі вітчизняних і іноземних вчених щороку. Через повномасштабне вторгнення цей форум, присвячений ювілею Георгія Гамова, проходить онлайн.
Це все шанувальники Гамова, скажімо так, які захоплюються його стилем дослідження.
Любят Гамова, скажем так, это все поклонники Гамова, скажем так, которые вот восхищаются его стилем исследований, который он проводил.
І ми, проводячи ці конференції, вже багато років зрозуміли, що на них виросло ціле покоління молоді, яка пішла в науку, тому що вони вбирають тут науку з перших рук, з перших вуст.
И вот мы уже много лет, проведя эти конференции, поняли, что у нас целое поколение уже на этих конференциях молодежи выросло, которые пошли в науку, потому что они слушают здесь науку из первых рук, из первых уст.
Саме після першої Гамовської конференції в Одесі з'явився сквер Гамова на перетині вулиць Балківської та Мельницької. Його ім'я носить кратер на місяці й астероїд, також вежа в Колорадському університеті. Одеські студенти також надихаються роботою співвітчизника, одного з найвидатніших фізиків-теоретиків ХХ століття.
Наші студенти пишаються такою особою, як Георгій Гамов, який пов'язаний з Одеським національним університетом. І, безумовно, і фізики, і астрономи, і біологи цікавляться його працями.
Цьогоріч учені зі всього світу обговорять на конференції, яка триватиме п'ять днів, теми гравітації, астрофізики елементарних частинок, фізики високих енергій, астроінформатики, радіоастрономії та інші. Окрім теоретичних праць, Георгію Антоновичу Гамову широку славу принесли його науково-популярні твори, в яких живою та доступною мовою він розповідав про наукову картину світу. Так, в пригодах містера Томкінса Гамов пише, цитую, «Містеру Томкінсу часто доводилося чути, що в усьому світі навряд чи дюжина людей по-справжньому розуміють теорію Ейнштейна. А що, коли він, містер Томкінс, стане тринадцятим? Ясна річ, він неодмінно вирушить на лекцію».